Сьогодні у нас цікава е, пацієнтка. Чому цікаво? Тому що місяць, е, рівно місяць тому я її прооперував з приводу ускладнення варикозної хвороби, а саме варикотромбофлебіту. Е, Ось пройшов місяць, і ми оперуємо їй іншу ногу. Плануємо зробити, як завжди, комбіновану операцію, яка складається з ендовенозної лазерної абляції, мініфлебектомії і інтраопераційної склерооблітерації притоків. Це стандартний набір завжди. Дуже багато людей вважають, що лазерна операція включає в себе лише лазерну абляцію. Ні. Завжди сучасна операція – це комбінація декількох методів. Одним методом видалити всі причини варикозу просто неможливо. Зараз ми катетеризували, тобто зайшли певним катетером у вену. І зараз через цей катетер вводимо у вену лазерний світловод. І проводимо його до тієї точки, де починається, грубо кажучи, хвороба. І ось ми світловод ставимо саме в тому місці, де одна вена поєднується з іншою. Там починається захворювання, там розташований клапан, який є основною причиною захворювання. Робимо так звану ехосклеротерапію, тобто для того, щоб не видаляти уражені вени, зменшити хірургічну травму, зменшити час операції, ми заклеюємо вени. Тобто під контролем У З Д ми пунктуємо вени і вводимо туди розчин, який їх заклеює. Вони перестають функціонувати. Це також один з дуже розповсюджених і дуже ефективних методів лікування варикозних вен. Ми закінчили операцію, все пройшло дуже добре. Все добре, пацієнтка почувається дуже гарно.